Усі жінки кажуть, що чоловіки думають тільки про одну річ, і це огидно. Я не тямлю, що мають на увазі жінки, проте я точно знаю про цю одну річ, про яку думає кожен поважаючий себе чоловік. І ця річ називається «Як збільшити свою банку». У цьому відео ми розглянемо головні помилки, які заважають вам здобути величезний біцепс. Ви на каналі фітнес філ, і ми починаємо.
Break it off, break it off. I just wanna see you take it off. T-Swift, that shit, yeah, shake it off. Are we gonna take a trip? Taking off, oh yeah. Lay you down.
Спершу перерахую головні помилки, які стосуються безпосередньо техніки виконання вправ. Адже щоб вам стимулювати гіпертрофію певного м'язу, у даному випадку нашого біцепсу, вам необхідно давати на нього правильне навантаження. І у більшості людей саме тут виникає величезна купа проблем. Почнемо з першої помилки у техніці – це положення корпусу. Тут у нас дві головних помилки. Перша, коли людина стоїть занадто прогнута, ось таким чином. І друга помилка – це ось така позиція, як у сутулої собаки. У першому випадку ви даєте надмірне навантаження на свій хребет. Таким чином дестабілізуєте вправу, і коли ви піднімаєте штангу і вам ось цій точці стає дуже важко, ви робите наступним чином, через те, що у вас хребет і так прогнутий, ви нахиляєтесь ще більше назад, щоб перевалити цей важкий момент на себе. Тим самим ви тупо забираєте навантаження з вашого біцепсу. У другому випадку, коли людина навпаки сутулиться, в неї виведені плечі вперед. Перше, ви скорочуєте амплітуду руху, тому що повна амплітуда для біцепса буде ось така. У такій позиції ви виконуєте тільки на половинку. І мало того, коли ви починаєте втомлюватися, ви додаєте ще більше нахил у кінечній фазі і скорочуєте амплітуду ще більше. Тобто біцепс у вас замість повної амплітуди ось такої працює приблизно ось так. Повна лажа, погодьтесь. Тому, щоб зайняти правильну позицію, дивіться в першу чергу на ваші стопи. Ваша стопа повинна бути дуже плотно притиснута до підлоги. Другий момент – це ваші коліна. Коліна повинні бути трошки зігнуті. Таз подайте трошечки назад, а корпус нахиляйте зовсім трохи вперед. Якщо ви цього не пробували, спробуйте на наступному тренуванні і відчуєте суттєву різницю у ваших силових. Ну добре, може не суттєво прибавить вам силових, проте додасть вам стабільності і відповідно ви будете почувати себе більш комфортніше і відчувати біцепс набагато краще. Друга помилка – це ваші плечі. Занадто багато людей використовує ось цей рух, щоб підняти якомога більше вагу. Так, дійсно, у нашого біцепса одна головна функція – це згинання у локтєвому суглобі, проте він також бере участь у цьому русі, який називається згинання плеча. Проте у згинанні плеча головну функцію буде виконувати що, як ви думаєте? Давайте логічно подумаємо, плече. І відповідно до цього, коли ви жертвуєте своєю амплітудою, коли у вас повинно бути згинання і робите більше виштовхування плечем, виходить що, що ви знову забираєте навантаження з вашого біцепсу. Помилка третя, одна з найрозповсюдженіших і найнепомітніших – це ваші кисті. Справа в тому, що м'язи вашого передпліччя відповідають за наступний рух – згинання кисті. І занадто багато людей піднімає штангу, і у верхній позиції ви можете помітити, що їх кисть знаходиться в ось такому положенні. Відповідно, через це перенавантажується передпліччя і забирається пікове навантаження з біцепса. Прослідкуйте цей момент, можливо, він є і у вас. Відповідно, що вам необхідно розуміти, що в ось цьому положенні тримайте вашу кисть прямою. Якщо вона в цьому положенні пряма, то коли ви згинаєте лікоть, вона у вас знаходиться у тому ж самому положенні, а не підкручується. Також, щоб краще відчути біцепс, ви можете трошки відхилити кисть назад, щоб краще дати пікове навантаження на сам біцепс. Але знову ж таки, трішки, не сильно, не виривайте собі кисть. Четверта помилка – це прошрагування, або, простими словами, використання вашого трапецієвидного м'язу. Ну, добре, не зовсім простими словами, але це просто банально ось цей рух. Коли ви починаєте робити підйом штанги, ви піднімаєте в першу чергу ваші плечі і цією інерцією наче допомагаєте собі підняти її вгору. Тим самим, що ви робите? Знімаєте навантаження з біцепсу у певній частині амплітуди. Помилка п'ята. При згинанні на біцепс ви відводите лікоть назад. У такому випадку у вас працює задній пучок дельтовидної, але не біцепс. Так, ви можете таким чином взяти більше ваги, але менше простимулювати біцепс, тому обирайте вірно. Шоста помилка – це ось така гойдалка, або, простими словами, використання інерції. Тут все абсолютно так само, як з минулим разом. Більше вага, але менше навантаження на біцепс. Знову ж таки, що робіть правильний вибір. Сьома помилка – занадто швидка негативна фаза. Ви піднімаєте, вам важко, ви даєте пікове скорочення, а в негативній фазі ви просто пух, кидаєте вагу. Хоч активна фаза дуже важлива, проте негативна фаза займає у вас рівно половину руху. І коли ви просто кидаєте штангу або гантелю, вважайте, що ви схалявлюєте на половину руху. Тобто замість одного повноцінного разу ви виконуєте тільки половину. Хочете кращого росту біцепсу, негативна фаза повинна бути у вас під контролем. Я не кажу вам по півдня опускати цю штангу, ні. Але і бросати її просто так не треба. Усі вище перераховані помилки перетикають в одну більш глобальну і більш небезпечну, яка називається еголіфтинг, або, простими словами, занадто велика вага. Якщо ви відкриєте підручник з анатомії і розглянете, з чого складається ваш біцепс, ви знайдете там м'язові волокна, міофібрили, саркоплазму, але ви точно не знайдете там бляха калькулятора, який показує, скільки ваги ви підняли. Велика вага, яку ви закидаєте на штангу, не буде сама по собі стимулювати ріст вашої банки. Як би вам цього бляха не хотілося. Тому обирайте вагу важку, але важку індивідуально для вас. Якщо ви бачите великого дядьку з величезною банкою, який бере і піднімає гантелі по двадцять шість кілограмів на біцепс, у спокійній техніці, вам не треба намагатися взяти ту ж саму вагу в надії, що через пару тренувань у вас виросте така ж сама банка. Ви і самі розумієте, що це неможливо. І найцікавіше, повірте, що той дядько сам починав з маленької ваги, поступово прогресував і дійшов до таких величезних вагів. Тому всьому свій час, дайте собі трошки терпіння. Я раджу спробувати вам невеликий тест, який покаже, чи займаєтеся повною маячнею, еголіфтингом та піднімаєте занадто велику для себе вагу, чи ви красунчик і працюєте з оптимальною класною вагою для себе. Для цього вам необхідно буде знайти будь-яку стіну взагалі, окрім гіпсокартону, бо провалитесь. Ви стаєте, плотно прилягаєте спиною до стіни і спокійно намагаєтесь підняти вашу робочу вагу у той діапазон повторень, який ви зазвичай робите. Оскільки у вас обмежений рух тулубу і ваш лікоть ніяким чином не зайде за нього, у вас не буде можливості підключити інші м'язові групи, і ви зрозумієте, чи реально ви піднімаєте вагу біцепсом, чи займаєтесь маячнею і піднімаєте вагу чим завгодно, але не біцепсом. Здається, дев'ята за рахунком помилка – це усяка непотрібна варіативність. По типу згинання з розвертанням е, кисті, згинання Зотмана, чи як їх там називають. І перед тим, як писати в коментарях: «О, що ти знаєш, у тебе у самого там біцепс невеликий, фу, а оце стара школа, це бодібілдинг, це в сімдесятих роках так робив якийсь Зотман, і я потім бачив, як Річ Піано це повторював». Я безмежно поважаю Річа і будь-якого бодібілдера, який розвивав цей спорт. Проте раджу вам спочатку, знову ж таки, відкрити підручник з анатомії, побачите, що біцепс дистально, тобто кріпленням донизу, сходиться в одне сухожилля. І те, що ви рухаєте кистю, це просто втомлює ваш хват та м'язи вашого передпліччя, але ніяк не біцепс. Так, наш біцепс супінує передпліччя. Будь-яка людина, яка буде робити ось такий рух, в неї буде біцепс, наче трошки підстрибувати. Але це повинно бути під правильним навантаженням, як у підйомі гантелей на біцепс, супінацією. У стартовому положенні ваш хват нейтральний. І по мірі підйому гантелі ви супінуєте передпліччя. Ось і все. Не треба нічого вигадувати і крутити його туди-сюди. Те ж саме стосується методики двадцять один. Коли ви робите сім разів у неповну амплітуду до половини, потім з половини до верху і потім сім повних разів. Хтось вам скаже, що це дуже крутий метод, що це варіативність, це підвищення інтенсивності і так далі, але це маячня. Хтось скаже, що це класно, щоб закінчити тренування, це крутий фінішер, вам не треба нічого фінішувати. Якщо ви виконали ваш об'єм за тренування біцепсу і рекрутували всі м'язові волокна, я вітаю вас, він і так гіпертрофується. Додатковий памп або закислення не буде стимулювати зріст м'язу. І сам памп як показник не дорівнює зріст м'язів, як думає багато людей. Десята за рахунком помилка – це читінг. Ця тема викликає купу суперечок через одного лисого сепара. І в цілому вона заслуговує на окреме відео, тому якщо вам буде цікаво, пишіть у коменти, зробимо окреме відео про читінг. Проте у рамках біцепсу скажу, що читінг може бути присутній тільки в останніх там одному-двох повторах, які ви робите максимально близько до відказу. А я нагадую, що степінь наближення до відказу – це у нас сповільнення в активній фазі руху, коли у вас на згинанні сповільнюється рух. Коли ви, знову ж таки, повертаючись до еголіфтингу, берете величезну вагу і з другого, третього повтору у вас вже вусю починає ходити тулуб, це повна маячня. Таким чином ви накачаєте собі тільки грижу, але ніяк не біцепс. І одинадцята, теж одна з найбільших і найрозповсюдженіших проблем, які я бачу у залах, на консультаціях у клієнтах, це занадто великий тренувальний об'єм. У черговий раз ми відкриваємо підручник з анатомії і дивимося на об'єм вашого біцепсу. Це насправді не дуже великий м'яз, порівняно, наприклад, з найширшим м'язом або з вашими сідницями. Відповідно, щоб його стимулювати, не треба багато об'єму. Хтось скаже, так, біцепс дуже швидко відновлюється, тому що він маленький. Це правда. Але він і дуже швидко втомлюється та виснажується. І зазвичай через занадто великий об'єм люди навантажують його в такій мірі, у якій не просто мають жодного шансу його відновити. А відновлення це, по суті, дорівнює зріст. Для новачків вистачить взагалі шість-вісім підходів на біцепс у тиждень з головою. Це всього дві вправи по три-чотири підходи. Більше не треба. Тим паче, якщо у вас нормальний об'єм навантажень для вашої спини. Тому що біцепс все одно буде приймати участь у тягових рухах. Для більш просунутих вистачить дев'ять-дванадцять підходів на біцепс з головою, щоб стимулювати його зріст. А це у нас приблизно чотири вправи по три підходи. І то для багатьох це буде занадто багато. Запам'ятайте раз і назавжди. Головне не кількість, головне якість. Тому замість величезного об'єму змістіть свій акцент уваги на те, як правильно ви виконуєте вправу, і те, як близько до відказу ви підходите. Виправте ці помилки, і ваш біцепс гарантовано буде рости. Фітнес Філ найпоширеніші помилки за біцепс вам пояснив. Не забувайте підписуватися, писати коменти, ставити лайки, можливо натискати на колокольчик, я не знаю, нахіра воно треба. Також не забувайте донатити на З С У. Слава Україні!